У головній госпітальній базі області продовжують надавати допомогу постраждалим після атаки на Дніпро 1 грудня. У лікарні залишаються травмовані серед пацієнтів 54-річна любов, яка отримала поранення просто на роботі. Історію порятунку Дніпрянки розповідає моя колега, журналістка Поліна Куляда. У момент вибуху вона працювала на виробництві сумок. Секунда, і звичний робочий шум перервав потужний удар. Приміщення розлетілося від вибухової хвилі. Любов опинилася під уламками з численними травмами. в жахливому стані з такими травмами, які важко передавати словами. Любочку доставили до приймального Мечникова. Було моторошно, було по справжньому страшно, коли побачив цю руку, яка просто на волокні. На нервовому пучці висіла, але всі наші хірурги, анестезіологи не побоялися, взяли до операційної, і вже наступного дня вона почала посміхатися. Лікарі зазначають, такі поранення не навідляних, але коли подібне бачиш у цивільних, це завжди вражає. Медичні бригади діяли безперервно, обидві реанімаційні зали були забиті постраждалими. Коли пацієнтка поступила, рука висіла на клаптику шкіри та залишився серед ну судинно-нервовий сам пучок. І була периферічна пульсація, що дало змогу відновлювати цю руку. Ми взяли в операційну і відновлювали, зшивали шкіру та відновлювали цілісні скіски. Тяжкі травми життя любові вдалося врятувати. Лікарі стабілізували її стан, провели термінові операції. Зараз загрози життю немає, однак шлях до одужання буде тривалим. Попереду реабілітація та відновлення. Звучила сталося буквально за долі секунди, і навіть не було зрозуміло, що пройшло, тому що був хлопок, а потім… а потом. Вивалилась у мене рука, і отак струя крові. Я зрозуміла, що я стікаю кров'ю, почала просити про допомогу. Благо, що мої колеги допомогли мені. Прийшов Володимир, обв'язав мені, щоб зупинити кров, дівчата теж світа, Наташа. Друга світа, речі зібрали, подоставали прокладки, бінти понаходили, ну все що можна було. А потім да, визвали рятувальники. Рятувальники це взагалі, вони титани, це неймовірні люди. Вони коли з'явилися, розумієте, одразу якась. Ну, команда стала, вони знають, що робити, а прохід у нас був завален, і тому мені приходилося через вікно мене те саме визволяти. Ну, ні на спеціальні там какану не знаю, що це спеціальна там простиня що, вони мене витащили. І это з п'ятого етажа вони мене несли в скорую. Любов також з болем згадує, що під час вибуху загинула її колега Світлана, з якою вони працювали разом багато років. Попри біль і втрати, всі постраждалі отримують необхідну допомогу. Медики продовжують рятувати кожного, хто постраждав від прицільних ударів по місту. Поліна Коляда, Олег Радіонов, новини Д1.